Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як я своїм ФТП аккаунтом, якому 2 роки, зайшов у топ-100 сезону онлайн арени, і сподіваюся, що це відео вас мотивує. Як я зміг, то думаю, і ви зможете, якщо у вас така сама колекція героїв, або, як у більшості випадків, краще. Тим більше зараз увели сезон, де буде топ-500 гравців, тому мені здається, це відео актуальне як ніколи. Почнемо з підготовки. Я надіюсь, мені не потрібно говорити, що всі герої мають бути одягнені під арену, таланти, реліквії і дари теж мають бути аренні. Перше правило. Коли почався сезон, у мене було 2000 рубінів, і цю кількість я старався підтримувати завжди. Основні шляхи отримання рубінів у мене був клановий бос, щоденні нагороди. Також дуже часто я закривав турнір арени, а також інші турніри, так, щоб у нагородах забирати призове місце з рубінами. Моя рекомендація стартувати сезон з запасом у 3, а краще 4 тисячі рубінів, а якщо більше, то точно лишнім не буде. Тому що я дуже сильно переживав, щоб мені вистачило рубінів на весь сезон, скажу по правді, в останні дні у мене навіть руки опускались, але глядачі не давали мені цього зробити, за що я їм також дуже вдячний. Друге правило. В день вам потрібно грати хоча б один повний ресет і старайтесь перші 2-3 тижні тримати дистанцію до топ-100 десь 50-100 очків, щоб не попадати на сильних суперників і не просідати по рубінах. У мене виходило апати десь 80-90 рейтинга в день. Були дні, де я повністю пропускав арену, але в ті дні я все рівно купував мішечки, щоб на наступний день наздогнати втрачене. Третє правило. Забудьте, що таке особисте життя. Якщо ви серйозно вирішили йти в топ-100, то без жартів, ви маєте грати арену щодня, тому будьте готові жертвувати кілька годин в день на це. Звісно, якщо у вас не суперколекція з топових героїв і ви можете за один ресет апнути 200 рейтинга і собі піти далі чилити. Це те, що стосується перших 2-3 тижнів, тому що всі йдуть за міфічним крафтом, варіація суперників більша, вінрейт кращий. Коротше, арена до 1200 рейтинга буде для вас легкою прогулянкою. Перед тим як продовжити, скажу, що я просто ділюсь своїм досвідом і не факт, що воно у вашому випадку спрацює, тому що це не панацея, а гра це повний рандом, тому поради можуть бути поверхнісними, але все рівно корисними. Старайтесь перші 2-3 тижні не купувати мішечки за 70 чи 75 та за 100 рубінів. Якщо ви бачите, що йдете нормально по рейтингу, це буде нераціонально, краще наступного дня купити ті самі мішечки дешевше. Далі починається саме веселе, чим вище ви лізете, тим сильніші суперники зустрічаються. Четверте правило. Будьте морально готові до програшів та до горіння, тому що бували дні, коли в мене поразок було більше, ніж перемог.
Також будьте готові до того, що вам часто можуть давати сильних гравців, навіть із топ-10. Не знаю, там чаю собі заваріть з меліси, якщо ви занадто емоційна людина, бо в хід буде йти все, і палки, і дошки. Вже десь на 1500 рейтинга починають давати гравців, у яких 1300 рейтингу, але герої там плюсовані, переплюсовані, і за перемогу над ними вам будуть давати 5 очків рейтинга, щось таке. Тому в цей період прийдеться більше грати, щоб триматись топ-100. Але не переживайте, ви будете не одні такі, всім гравцям будуть давати таких суперників, тому рейтинг, який вам потрібно буде набити, може падати до 50, може трошки більше, і так буде аж до самого кінця сезону. Також, що мені вдалося дізнатись вже методом проб і помилок, був такий випадок, коли я програв два рази підряд суперникам, неважливо скільки очків знімало, один чи три, мені за нього дали б гарантовано одне очко. В такому випадку краще вийти, наступний бій ви попадете на бота і вам за бота дадуть плюс 9 очків. Тому що в мене була така ситуація, програв два рази, це мінус 6 очків, і виграв у слабкого суперника, за що мені дали плюс 1 очко, у мене вже було мінус 5. І знов дали суперника, в якого міфік на міфіку заправляє міфіком, і знов програв два рази. Мінус 6 рейтинга, виходить за 5 боїв у нас мінус 11 рейтинга, хоча якби ми початково спеціально вийшли з бою, ми вийшли хоча б в 0. Тому якщо бачите, що у вас дві поразки, вам дають суперника, який не вдупляє, що таке РТА, у якого 500 рейтинга, то лівайте і збережете рейтинг. А чуваку буде приємно. Да, несправедливо, але це рейд, така тут система, і ми пішаки в цій системі. Останній тиждень дуже напружений, попадаються вже одні і ті самі суперники, настає остання доба, і ось перед нею я заліз в топ-100, просто зігравши два ресети в один день. І далі я рекомендую вам або зробити великий відрив, або грати як я всі останні ресети. І майте на увазі, самий останній обідній ресет у нас буде тривати всього годину. І дуже важливо ось ці останні години втриматись в сезоні. Я якось так розрахував, що рубінів мені хватило точно впритик, все злив під нуль. Я останню добу спав 3 години, дуже важкі були суперники вночі, хотілося спати, але я розумів, що у мене рубінів хватало на всі ресети, тому відіграв по максимуму. І як виявилось, не дарма, 79 місце, це навіть краще, ніж я собі планував. Сама головна порада – ніколи не виходіть з бою, коли бачите, що у суперника кращі герої чи ще щось. Не бійтесь грати, багато донаторів просто не вміють грати. Користуйтесь їхньою слабкістю, не бувають команди, які не можна перемогти. Ось таким виявився мій шлях до топ-100. Якщо є гравці, які туди заходили, буду радий, якщо ви поділитесь своїми порадами в коментарях. Можливо, я щось пропустив. Можете так само написати це. Зараз покажу збірки своїх героїв, які брали участь в цьому сезоні. Але перед цим покажу вам всіх гравців, які зайшли в топ-100 цього сезону. Від щирого серця радий за кожного українця, який сюди потрапив. Це, звичайно, не Денчик з Пашу, які залізли в топ-10 в минулих сезонах, але все рівно дуже багато українців сюди потрапили.
23 людини. І це дуже приємно. А от гость із нашого альянсу вже навіть другий раз сюди потрапляє. Мені здається, вже для нього це як добрий день. Давайте тепер перейдемо до збірок. Ось всі герої, якими я, в принципі, йшов у топ-100. Рафаеля я вже під кінець сезону отримав. Арманза переодяг в імунітет, він заграв також. Я розумію, можете писати там, що да, у тебе там була Марічка, Одін, але Одіна я використовував, можливо, 2% з усіх боїв. Марічку десь 5. Ну, давайте, щоб не збрехати, давайте, ну, 10% з усіх боїв я її використовував. Все решта, я дуже часто грав Донателло, дуже сильний герой. Кінь, Ембріс, Карніч. Кого я ще часто використовував? Фабіан дуже мені зарішав. Фрея так само, але, ну, трошки мене розчарувала, тому що проблема не в герої, проблема в тому, що у неї ось її збірка. Проблема в тому, що їй не вистачає 6 зірок для того, щоб бути заливчиком. І дуже часто вклинювались. Мені це не подобалось. Я вирішив, що я собі зроблю просто швидкого арбітра, який буде ходити дуже часто першим. Ліліту я не грав в цьому сезоні, бомбовиків я також не використовував, тому що це було небезпечно. Торміна взагалі можна звідси, мабуть, ну він голенький, <laughs> йому можна пробачити, хай сидить тут. Може, колись мета до нього повернеться. В основному, да, оцими героями я грав. Також Вулканусом грав проти Сіфі де-не-де. Як можете замітити, всі герої безкоштовні. Граємо безкоштовними героями. Стараємося викручуватися із ситуації. Ось такий мій досвід, в принципі, зіграв 1000 боїв. Це дуже багато <laughs> для мене. У мене, щоб ви розуміли, в загальному 5000 боїв. Вінрейт, звісно, теж просівший. Я тут дуже часто зливав, просто так заходив в бій, виходив з бою для того, щоб зробити якісь щоденки чи ще щось. Вінрейт тут, ну, такий паршивенький, але, ну, є гравці, у яких ще гірший вінрейт, у них ще більше боїв зроблено. Що хотілося б ще сказати, якщо у вас немає такого сильного шмоту чи героїв, ну я сумніваюсь, що герої можуть бути гірші, ніж у мене, якщо ви вже зібрались у топ-100, то просто спамте, спамте боями. Воно, в принципі, тут теж працює. Десь не десь можуть дати якогось слабенького суперника, ви там будете потрошки апати, але це, ну, це мазохізм. На цьому у мене все. Не забувайте підтримати відео лайком, підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. В цьому сезоні, я думаю, в топ-500 буду по-любому йти, тому що, ну, цікаво, перший сезон з топ-500, я думаю, дуже багато гравців буде йти, пробувати свої сили, тому, в принципі, я і випускаю це відео, щоб ви бачили, з яким аккаунтом я заліз у топ-100, ну, значить, у вас шанси є і вони великі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.